Просвітлення – це висвітлювання особистості своїм пробудженим станом. Тому не треба видумувати собі, що ніяких викривлень, що існує світло за межами матерії. Насправді вся ця гра, вона лише в матерії, і те, що ми з вами осмисляємо, смакуємо такі от поняття, понятійні бази, як темрява, світло, ось ця вся гра в розділення, в кордони, в обмеження, а ми їх маємо, і наші межі, ось вони на рівні, по суті, фізичних наших оболонок і закінчуються. Це єдині наші межі, які у нас є. Усі інші енергоінформаційні тіла, починаючи навіть від емоційного тіла, знаходяться постійно в синергії одне з одним, і все формує собою таку сітку, нейронну мережу, сітку живого життя.